Дуже багато разів, коли проповідуєш людям, вони зазвичай у тебе питають: а ти якої віри? Ти православний, ти католик, ти протестант. А для того, щоб розуміти ці всі напрямки, найперше треба розуміти, що у всіх християн, у всіх напрямків, у православних, у протестантів, у католиків є один єдиний канон – 66 книг Біблії, Старого і Нового Заповіту, і Біблія у всіх однакова. Тож найпершим і найголовнішим є канон. І дуже часто люди кажуть: а я такої віри, або я такої віри. А найперше, чи вивчаю я канон, чи вивчаєш ти канон? Оце найголовніше, бо можна називати себе православним, протестантом, католиком, але не вивчати канон, не вивчати Біблію. Тоді питання, який я тоді віруючий, який я тоді християнин? Справжній християнин, він навчається у Ісуса Христа, у Слова Божого.